Про події війни говорить Стратком. За 2 тижні жорстких боїв противник зазнав надзвичайно високих втрат. Всі населені пункти, які він намагався захопити, залишилися під нашим контролем. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він зараз перебуває в районі операції, де противник проводить активні дії і де є загроза просування ворожих підрозділів у глибину наших бойових порядків. Після детального аналізу і оцінки обстановки разом з командирами та офіцерами штабу були прийняті всі необхідні рішення щодо посилення резервами, боєприпасами, засобами РЕБ зазначених військових частин, що в подальшому забезпечить стійкість нашої оборони на цій ділянці фронту, розповів головнокомандувач ЗСУ. За його словами, в цілому оперативна обстановка на східному фронті залишається складною. Противник продовжує вести наступальні дії, зосереджуючи основні зусилля в районах Терни, Іванівське, Бердичі, Тоненьке, Вербове і Роботине. Водночас, ймовірно, внаслідок високого рівня втрат, активність ворога на інших ділянках фронту помітно знизилась. Це відбулося завдяки вчасно прийнятим управлінським рішенням на посилення оборони даної ділянки фронту, своєчасної заміни частин, що втратили боєздатність, а також завдяки мужності та стійкості наших воїнів, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Він також повідомив, що разом з міністром оборони України вручив державні та відомчі нагороди військовослужбовцям, які відзначилися в боях з російським агресором. Сполучені Штати направлять до України пакет безпекової допомоги на 300 мільйонів доларів. Це перша такого роду допомога у цьому році і відбувається на тлі блокування Конгресом США додаткового фінансування. Загалом Сполучені Штати надали Україні вже 55 траншів допомоги. Про надання пакету екстреної безпекової допомоги зі зброєю та обладнанням вартістю 300 мільйонів доларів повідомив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. За його словами, кошти з'явились через непередбачувану економію в уже укладених Пентагоном контрактах. Тож цей пакет не вплине на американську безпеку. Цей пакет, який ми оголошуємо, містить велику кількість артилерійських снарядів, снарядів для систем «Хаймарс». Це допомога, якої Україна відчайдушно потребує для того, щоб тримати оборону від російських атак, наголосив радник президента США. Детально про те, що саме нададуть Сполучені Штати, розповів речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Тож до безпекового пакету входять зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», снаряди калібрів 105 та 155 мм, 84 протитанкові системи, набої для стрілецької зброї, підривні боєприпаси для ліквідації перешкод та запасні частини для техніки. Допомога для України залишається розумною інвестицією в нашу національну безпеку. Це стримує потенційну агресію в інших частинах світу, одночасно зміцнюючи нашу оборонно-промислову базу та створюючи висококваліфіковані робочі місця для американського народу, наголосили в Міноборони США. Україна висловила слова вдячності за надання нової допомоги.
Хочу подякувати Сполученим Штатам та усім американцям, які цінують свободу, за оборонну підтримку для України. Очікую надходження нового оборонного пакету.
Робимо все, щоб зміцнити Україну та українців і щоб завдати окупанту якнайбільше втрат. Слава усім, хто в Україні та з Україною. Слава Україні!
У Чехії з'явилась можливість закупівлі ще 200 тисяч артилерійських снарядів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала на конференції з нагоди 25-ї річниці вступу Чехії до НАТО. Він повідомив, що окрім обов'язкової підтвердженої закупівлі 300 тисяч одиниць артилерійських боєприпасів для України з третіх країн, чеська ініціатива щодо пошуку боєприпасів має необов'язкову обіцянку щодо ще 200 тисяч снарядів. Я вважаю це великим успіхом. Це ще один доказ того, що Чеська Республіка є повноправним активним гравцем у політиці європейської безпеки, сказав прем'єр-міністр Чехії. Петр Фіала та інші спікери конференції наголосили на необхідності подальшої підтримки України. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський закликав до єдності Заходу в підтримці України, наголосивши, що союзники мають засоби, щоб зупинити найбільшу війну в Європі. Міністр оборони Чехії Яна Чернохова зауважила, що хоча Україна не є частиною НАТО, вона є ключовим союзником і тим, хто веде найважчу боротьбу з російською експансією і агресією. Україна виграє нам час власною кров'ю, щоб ми якомога швидше змогли підготувати власну оборону, сказала вона. Протягом минулої доби на фронті відбулося 91 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 84 авіаційних удари, здійснив 123 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Лиманському та Бахмутському напрямках силами оборони відбито по 7 атак противника. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку знову збільшилась кількість боєзіткнень. Там нашими захисниками відбито 26 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське Донецької області.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 12 разів безуспішно атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби російські загарбники здійснили 3 безуспішні штурми позицій українських військ.
Втрати ворога за добу становили 980 окупантів, 5 танків, 20 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи.
Легіон «Свобода Росії» провів ніч з 12 на 13 березня на території РФ та знищив пункт управління росіян. Про це воїни повідомили у Телеграм. Був пункт управління і немає пункту управління. Наближаємо кризу для оборонки кривавого режиму. Все одно вона не на оборону працює, а на напад. Йдеться в повідомленні. Також бійці оприлюднили власне фото, підписавши його наступним чином: вдома і дихається краще, і відпочивати приємніше. Нагадаємо, що Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон, які воюють на боці України, вранці 12 березня перетнули українсько-російський кордон і зайшли до Курської та Білгородської областей. Спільна операція російських добровольців є тільки початком, впевнений секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов.
Мають право громадяни Росії, мають право перебувати на своїй території, мають право зробити свій вибір, це їх особисте право. Інша справа, що там зараз засіла, як вони сказали, тоталітарна секта, яка не дає взагалі нікому продиху. І вони борються за те, щоб була інша країна, щоб була свобода, щоб люди почувалися себе людьми. Я дуже уважно слухав те, що вони передавали в ефір безпосередньо з території Росії. Повірте мені, це тільки початок, там такого буде дуже-дуже багато.
Секретар РНБО впевнений, що відповідальність за ведення бойових дій на території РФ несе безпосередньо Владимир Путін, який, на думку Олексія Данілова, почав розвал Росії, коли розпочав широкомасштабне вторгнення на територію України 24 лютого 2022 року. Це була катастрофічна помилка Путіна, і це йому не минеться. Він за все це буде відповідати, додав секретар Ради національної безпеки та оборони України. За ініціативи Міністерства у справах ветеранів уряд збільшив розмір державної соціальної допомоги дітям загиблих захисників-добровольців. Йдеться про дітей загиблих захисників і захисниць України з числа осіб, які добровільно брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Це дає змогу вже з 1 квітня автоматично підвищити розмір виплати з 2361 гривні до 7800 гривень на одного неповнолітнього та до 6100 гривень на кожного, якщо в сім'ї двоє і більше дітей. Мінветеранів звернулася до Мінсоцполітики з проханням врегулювати питання призначення виплат у зв'язку з втратою годувальника членам сімей загиблих. Як результат, з 1 квітня діти загиблих добровольців будуть отримувати адресну допомогу в підвищених розмірах. Тому рішення уряду – це питання відновлення соціальної справедливості, адже діти загиблих добровольців, які стали на захист держави після 24 лютого 2022 року, отримували виплати нижчі за інших дітей загиблих захисників, пояснив тимчасово виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів України Олександр Пархун. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.